Пане Сергію, добрий вечір, радий бачити.
Вітаю, навзаєм.
Спасибі, що знайшли для нас час. Пане Сергію, ну давайте, напевно, почнемо з топ-подій цього дня. Мова йде, звичайно, про рейд трьох легіонів на території Російської Федерації. Це спеціальна, як вони називають, електоральна операція. Тобто вони беруть в руки автомати і йдуть голосувати, допомагати голосувати на так званих президентських виборах Російської Федерації. Але якщо відкинути, насправді, ось цю романтику і підійти до ем, того, що відбувається в дійсності, як ви це, як професіонал, можете охарактеризувати з того, що, отже, доба, не доба, вибачте, а день минув, так? Які вони мають результати і до чого це все йде?
Ну, результати непогані. Подивимось, в принципі, чи виконують вони ті задачі, які самі для себе і поставили. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Вже є купа полонених в них, вже є певна техніка, яку покидали, і ну, вони її взяли в якості трофеїв і можуть використовувати. І вони, в принципі, одразу за першу добу порозбивали всі фейки російські з приводу того, що ну, була якась Д Р Г, наступи відбили, все нормально, все під контролем. Ну, так під контролем, що хлопці показали полонених, показали відео з дронів, як вони нищать техніку, показали відео з дронів, як тікають поліцейські, як тікають е, російські війська. І непогане ще відео з'явилось в мережі інтернету. Я не знаю, хтось, можливо, бачив, хтось ні, але е, варто уваги, як російські військові звертаються до Кадирова, е, кажучи, що як тільки от зайшли легіони, то кадирівці одразу миттєво просто зникли. Ну і е, намагаються там до, достукатись до Кадирова, щоб він їх повернув назад. Ну, в принципі, ми знаємо, як воюють кадирівці насправді, а не в, ті, в Тіктоку. Тому для нас це не новина. Е, ми чули, що казав е, представник одного з легіонів, що вони використовують своє конституційне право прийняти участь у виборах. Ну от вони таким чином, в принципі, його вирішили реалізувати, враховуючи те, що влада в Росії захоплена, як вони кажуть, терористичним угрупуванням. Ну, в принципі, з цим вже майже весь світ погоджується, крім певних диктаторів.
Ви знаєте, ми звикли не лише за останні два роки повномасштабної війни і не лише за десять років в цілому агресії Росії проти України, але й до цього, насправді, росіяни не відмічалися правдою.
Ви знаєте, що Міністерство оборони Російської Федерації повідомило буквально от півгодинки тому. Киев потерял двести тридцать четыре боевика убитыми, семь танков, три Б М П «Брэдли» при попытке прорыва госграницы России. Кінець цитати. По-перше, я звернув увагу, ну, на ось цю брехню, яка стосується цифр. По-друге, я звернув увагу на те, що вони все одно вказують пальцем на Київ, а не кажуть про те, що це громадяни Російської Федерації, які зі зброєю пішли на територію Росії до своїх співгромадян. Вони називаються Д Р Г України і ідентифікують те, що відбувається, виключно з українцями. Чому така політика у них?
Ну, тут, звісно, все зрозуміло, тому що показати росіянам, що е, росіяни не задоволені е, кремлівським режимом, а ще й напередодні виборів Путіна, ну, це провал і крах, і вони такого допустити не можуть. Тому вони будуть робити акцент на тому, що це українські якісь там підрозділи, е, що це все сплановано е, безпосередньо в Києві. І я впевнений, що ніде росіяни нормально і не зможуть подивитись е, оті звернення керівників е, Р Д К чи Легіону е, Свобода. Ну, тобто це, це, це буде всюди заблоковано максимально, бо для них пропаганда – це номер один.
Свобода Росії? <clears throat>
Вони за рахунок пропаганди і живуть, в принципі, бо як тільки вимкнуть телевізор люди і почнуть просто десь думати або заходити в інтернет і шукати якусь альтернативну інформацію, це буде величезна біда в Росії.
Як думаєте, яка головна задача стоїть перед військовими громадянами Російської Федерації добровольцями?
Ну, в принципі, вони мають і показати росіянам, що вони, росіяни, такі як ті, але не погоджуються з режимом кремлівським, і в них немає страху е, зайти зі зброєю в руках і чинити опір е, е, кремлівському режиму. Ну і плюс, е, я думаю, що вони мають надихати от той ліберальну е, опозицію, яка після смерті Навального, я думаю, що, ну, якщо не опустила руки, то, можливо, зовсім мають таке, знаєте, розчарування, десь депресивний настрій. Ну, це ж вони там ліберали, тому для них все там зараз дуже погано. От такі акції, які зараз проводять ці хлопці, які пішли в дві області одночасно, я думаю, що вони мають на меті, в принципі, от підтримати опозицію, підтримати протестний рух в Росії, щоб вони не опускали голову і вірили в те, що все ж таки е, чинити опір можливо цьому режиму.
Ми знаємо, що результат так званих виборів в Росії, він вже визначений. Але я хотів би вас запитати, ось такі дії російських добровольців, атаки, масовані атаки українськими дронами по ен пе зе Російської Федерації в десяти регіонах, падаючі літаки з російськими льотчиками, які розбиваються на землі, вони впливають якимось чином на суспільний настрій і, відповідно, на бажання підтримувати чи не підтримувати російську владу.
Ой, на жаль, особливого значення не буде, тому що вони дійсно там дуже всі залякані. Давно вже Росія крокує дуже так швидко в бік Кореї. Ну, тобто все закручується і закручуються ці гайки, диктатура все більше. Слухайте, я от зараз промоніторив відео і фотоматеріали з окупованої тимчасово Луганської області, а там вже розпочались вибори. І коли дивишся на фото і відео, як люди в військовій формі з автоматами, до речі, спецекіпіровка, а не просто там військова, ну така дуже-дуже залякує навіть психологічно людей, коли вони з автоматами стоять біля якихось е, там літніх людей, яким по вісімдесят же років, і змушують підписувати оці всі анкети. Ну, це взагалі красномовно говорить про все, наскільки вони перелякані, наскільки в них величезна проблема дійсно з підтримкою. І в той час Пєсков каже, що Росія сама демократична країна в світі. Е, ну, от і все. Тому я впевнений, що ні літаки, які падають, ні сотні тисяч загиблих, е, і це родини, які залишились без там е, братів, батьків, е, синів. Нічого, на жаль, поки що на російський народ не вплине так, щоб вони піднялись в якусь потужну протестну акцію.
Але сьогодні воістину класний день, насправді, якщо е, дивитися на те, що відбувається на е, болотах. І я хотів би, щоб ви прокоментували нашу масовану атаку безпілотниками по російській інфраструктурі. І мова йде про там завод «Лукойл», про ен пе зе, про якісь там резервуари з паливно-мастильними матеріалами і все те, наскільки це впливає, зокрема, на російську військову машину або там на, на ту саму російську владу, яка, я не знаю, переймається цим, не переймається, думає, що далі робити.
На владу не впл- не повпливає, на фронт, я впевнений, що так, буде трохи легше для нас і навпаки важче якраз російсько-окупаційним військам, тому що, давайте, от офіційна інформація, сьогоднішній от удар Б П Л А по нафтопереробному тому заводу Він зруйнував там певне обладнання, яке забезпечувало, давайте просто цифру цю от, чітко усвідомимо, п'ять відсотків від всього обсягу в Росії, які є. Ну, це величезні масштаби. І трохи раніше вже уряд Росії казав про те, що буде заборона для експорту. Тобто це вже говорить про реальні серйозні проблеми, перебої такі з пальним не тільки в країні, але й і на фронті так само. Тому це дуже добре, що плануються такі операції, такі акції. По-перше, ну, чудова історія про те, що треба переносити війну безпосередньо на територію Росії. Ну, а по-друге, те, що вибиваються такі підприємства, це потім дає можливість е, трохи е, легше стримувати навалу російську, тому що, ну, це мінус якісь заправлені танки, Б Т Р, Б М П, там, чи гради, чи смерч, чи щось на кшталт такого.
Хочу прочитати вам повідомлення від російських опозиційних, відверто, так, ліберальних видань, які пишуть про те, що стало відомо, хто сьогодні, скажімо так, закобзонився в Іл сімдесят шість. Ми нагадаємо, що цей літак впав, розбився, знищився, і разом з ним загинули члени екіпажу і всі, хто там знаходився. Значит, при крушении Ил семьдесят шесть погибли летчики из Оренбургской области, командир разбившегося в Ивановской области Ил семьдесят шесть, тридцатитрёхлетний Махмуд. По нашей информации, пишут журналисты, офицер еще год назад мог уйти на пенсию, но остался в В К С. И далее найцікавіше, в том числе и чтобы доставлять боеприпасы в зону СВО. Доставил боеприпасы в зону СВО?
Та і, як в нас кажуть, земля йому скловатою,
Да.
захотів повоювати в цій страшній війні, ну, отримав те, що й заслуговував. Це добре, що якраз вибиваються от такі от літаки транспортні, а головне – це пілоти. От головне – це пілоти.
Да, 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 да.
Тому що пілота підготувати – це не одного місяця і навіть не півроку треба витратити для того, щоб підготувати фахового пілота, який може, ну, якщо з транспортними літаками ще там п'ятдесят на п'ятдесят, нехай він там якось може доставити е, з точки А в точку Б там е, вантажі. А бойові літаки, ну, там взагалі, там взагалі жахлива ситуація. Враховуючи те, що все ж таки, не дивлячись на всі обхідні там маневри, що вони можуть обходити росіяни ті санкції і якось тишком-нишком, але завозять певне обладнання там чи плати чи щось на кшталт такого для того, щоб літаки свої ремонтувати, все одно в них величезні проблеми. Навіть цивільна громадянська, от звичайна авіація, постійно надходять інформація про те, що там сів десь проблеми з двигуном, там не зміг злетіти, там щось з шасі, там щось там з електрикою, і це накриває Росію все більшим більшим такою ковдрою. І слава Богу, нехай так і продовжується далі.
З'явилася інформація сьогодні про те, що Сполучені Штати Америки готують для України новий пакет допомоги, і мова йде про чотириста мільйонів. Так, це не та допомога, до якої ми звикли, але у зв'язку з такими подіями приємно, що хоч такі гроші виділяють, а головне – зброя, а не гроші. Так от, видання американське посилається на двох американських чиновників. Пакет допомоги мають оголосити вже сьогодні, але один із чиновників сказав про те, що пакет фінансуватиметься за рахунок повернутих Пентагону кредитів. Що у нього може війти? З одних джерел стало відомо, що до нього можуть увійти ракети до Атакамс. Це історія про те, що можуть, коли хочуть, чи у нас справи не вельми, тому, знаєте, треба вмикати винахідливість.
Ну, я думаю, що тут е, така збірна солянка насправді, тому що є певні е, факти, які показують, що без зброї, ну, важко тримати. В будь-якому випадку нищиться величезні там кількість і техніки ворожої, особового складу, але е, з тими обсягами, які є на Росії, то вони просто будуть е, протискати нашу оборону кабами своїми, артилерією, просто руйнуючи все на своєму шляху. Тому, враховуючи те, що в Америці є певна політична криза, е, Європа була взагалі не готова до такої війни, і тільки зараз вони починають розуміти, що, в принципі, якщо дійсно будуть величезні проблеми в Україні, і не дай Боже, Україна може там якось похитнутись, то наступні якраз будуть вони, і війна зайде до них безпосередньо, і тоді вони будуть готові всі гроші віддати, але тільки щоб війни не було. Але це вже не допоможе. Ну і звісно, що ті результати, які ми бачимо на фронті, то десь вони спонукають і наших західних партнерів шукати хоча б щось. Давайте згадаємо навіть чудову ініціативу Петра Павла, чеського президента, який достатньо швидко озвучив про певну кількість снарядів і без офіційного якогось там, от ми веземо, передаємо, без наголосу на передачу. Просто в нас ситуація на фронті Одразу, буквально за декілька днів, за тиждень змінилась до кращого, тому що зараз військові вже мають можливість. Так, звісно, не таку кількість артилерії е- і снарядів ми маємо, як росіяни, але на сьогоднішній день ситуація на фронті змінилась до кращого. Тобто снарядів, як тільки підвезли, хоча б якусь там партію першу, е- то вже це нівелювало от, е, от ті всі наступи російські. Ну, не зупинили, звісно, вони й далі наступають, але просування зупинили на сто відсотків.
Ви знаєте, заяву дещо тривожного характеру директор Ц Р У Вільям Бернс зробив. Він каже, що без додаткової військової допомоги зі сторони С Ш А Україна буде змушена піти на мирні переговори з Росією на умовах Російської Федерації вже через рік. Він каже, що Путін зацікавлений в таких перемовинах, де може диктувати свої умови. І у мене тут два питання. Перше, Путін це розуміє, і він розуміє тепер, що це розуміють Сполучені Штати. Тому навіщо про це говорити? Друге, можливо, дійсно про це потрібно говорити, і, можливо, дійсно Бернс сказав про це публічно саме тому, щоб здійснити відповідний тиск на республіканців і пошвидше проголосувати. Чи це просто необачність?
Ні, ніякої, ну, людина такого рівня, там необачність, це скоріш виключення якесь з правил. Насправді говориться для тиску на республіканців, тому що вони намагаються донести до них, що вони будуть так само відповідальні за не поразку, не просто поразку України, а за поразку Сполучених Штатів, тому що ці поразки, вони є, і світ їх знає. Це проблеми в Сирії, в Афганістані, це Грузія. Ну, тобто є приклади, де Сполучені Штати брали на себе пев-, певну відповідальність, певні обов'язки, а потім, в принципі, вони залишали країни, і, і це поразка саме Штатів. Що буде далі? А, якщо так і далі буде рухатись геополітика, то, в принципі, Штати будуть однією з цілей, мішенню ну, великих країн, які учасники геополітичних процесів, ну, такі, які хочуть, в принципі, панувати у світі в цілому. Поки що Китай мовчить, десь накопичує сили, покращує зброю, скуповує уранові різні в різних країнах копальниці. Що буде завтра? Якщо Штати десь ще раз ну, можна так сказати, пом- помиляться, дадуть в, в штангу, ну, то це буде вже трагедією величезною саме для Сполучених Штатів. Звісно, що ми переслідуємо наші інтереси. Нам треба зберегти нашу країну, нам треба зберегти нашу е, Україну в е, тих кордонах, в яких вона є з дев'яносто першого року, і будемо воювати, але, ну, звісно, проти такої махіни важкувато. І зараз, враховуючи політичну ту кризу в Сполучених Штатах, це було сказано саме для того, щоб десь донести е, е, ступінь відповідальності республіканців за можливу трагедію, яка може статися.
Останнє запитання. Це буде почуто?
Е, ем, я е, чесно скажу, що на сьогоднішній день я не хочу бути песимістом, але республіканці вже достатньо далеко зайшли з Трампом для того, щоб е, десь розвернутись і дати задню в певних своїх там переконаннях.
Угу. Угу.
Е, тут же ми ж розуміємо чітко, тут же не навіть не про е, Мексику зараз, не про мігрантів, ну абсолютно. Тут вже повним ходом передвиборча кампанія Трампа, е, і, і все робиться саме задля того, щоб в Байдена були проблеми, а Трамп потім, як він обіцяв, за двадцять чотири години все розрулить. Ми розуміємо, що це майже нереально, але, ну, на жаль, я думаю, що це е, слухали всі, але республіканці не почули, не прийняли це до уваги так, як хотілося б нам.
Зрозуміло. Вам е, спасибі величезне за те, що долучились до нашого ефіру. Бережіть себе і до зустрічі. Хлопцям вітання традиційно. Попросимо вас передати.
Дякую.